Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні я пропоную вам поміркувати на тему президентської моделі Віктора Януковича. Ну, що я маю на увазі під президентською моделлю? Безумовно, статус адміністрації президента, статус самого президента в конституційному такому аспекті, і апарат президента, тобто адміністрація президента. Ну, так само, як Віктор Ющенко, коли прийшов до влади, то перший указ був ліквідувати адміністрацію президента зразка Леоніда Кучми, там скоротити <laughs> і назвав його секретаріат. От, то Віктор Янукович, коли виграв вибори у 2010 році, теж першим указом ліквідував секретаріат президента України, який утворив Ющенко, і повернув назву адміністрація президента України. Ну і знов-таки написав, що скоротити на 20%, тобто звільнити там якихось чиновників, от, і утворити адміністрацію президента. Керівником був призначений Сергій Льовочкін. От, відома людина, він був помічником ще у Кучми, був науковим консультантом при голові адміністрації Кучми Литвині, от, був першим помічником Леоніда Кучми. От, так що людина, яка знала, як організувати, безумовно, роботу апарату. От, і там, очевидно, були якісь і сімейні включені моменти, тому що його батько керував українськими тюрмами. Ну, ми знаємо, що Янукович був двічі засуджений, третій раз, значить, <laughs> була підозра, але не засуджений. От, ну, напевно, що якісь там зв'язки з того часу, як Віктор Янукович відсиджував, напевно, що батько Сергія Льовочкіна якимось чином контактував. Ну, це така от версія, ходила вона скрізь. От підтвердження особливого немає, от, але дим же ж не без вогню. От. Ну і цікаво, що родина Льовочкіних дуже фундаментально влаштувалася у владу ще з часів Кучми. Його сестра була народним депутатом, вже потім стала народним депутатом від партії регіонів. Брат був перший заступник надр України. Тобто, ну, всі грошові такі посади, я вам скажу. От. Першим заступником голови адміністрації була призначена Ірина Акімова, вона вважалася економічним ідеологом партії регіонів. От, ну, фахівець, фаховий економіст, тут питань немає. От, заступником голови адміністрації з гуманітарних питань і внутрішньої політики, вірніше, внутрішньої політики і комунікації, ось так називалося, була призначена Ганна Герман, яка була до того прес-секретарем Віктора Януковича, коли він ще був прем'єр-міністром. От, ось такі, значить, Цікаві люди були в адміністрації. Заступником голови адміністрації був призначений Олег Рафальський. У нього посада називалась заступник голови, керівник головного управління документального забезпечення. Перед тим він керував управлінням внутрішньої політики. От, був заступником Льовочкіна в апараті прем'єр-міністра Януковича. Тобто теж не випадкова абсолютно людина. От, ну це, що називається, адміністрація в ліцах. Але як по суті? По суті, коли Віктор Ющенко програв вибори, Янукович їх виграв, безумовно, статус президента був значно понижений. Чому? 2004-2005 рік, Майдан. Майдан, революція, переголосування там і так далі. От, і в результаті в перехідних положеннях Конституції було написано, що Україна переходить до парламентсько-президентської республіки. І от Віктор Ющенко першу половину своєї каденції, 2,5 роки, був, значить, з повноваженнями президента в президентсько-парламентській республіці, а другу половину з повноваженнями президента в парламентсько-президентській республіці. Тобто, ну, значно обмежена, безумовно, функціональна можливість президента, зокрема, він не мав права укази з економічних питань підписувати і так далі. І от так само, як і потім у Порошенка і у Зеленського, його квота в уряді була міністр оборони і міністр закордонних справ. Ну, а партія регіонів, яка привела Віктора Януковича на посаду президента, вона відкотила назад. Як вони вирішили це конституційне питання? Вони через Конституційний суд визнали неконституційним оцей перехід від парламентсько-президентської до від президентської до парламентської президентської республіки. От, і відповідно, от, рішенням Конституційного суду, а потім рішенням Верховної Ради, вони відіграли назад, і фактично статус президента Януковича був аналогічний статусу президента Кучми. Тобто президент як сильна фігура, от, фігура номер один в державно-політичній ієрархії. От, ось таким чином вони знайшли варіант повернути. Ну і відповідно секретаріат президента був ліквідований, була утворена адміністрація президента України. От, і, власне кажучи, структура практично не помінялася. Ну, я хочу сказати, що зі зміною президентів внутрішня структура апарату президента не дуже то й мінялася. Косметичні якісь назви мінялися, значить, уточнення, там якісь об'єднувалися відділи і так далі. От, але функції ж вони однакові, тобто є значить, економічне управління, є управління внутрішньої політики, є управління, яке працює з регіонами, тобто з обласними державними адміністраціями, відділ нагород, відділ помилування, прес-служба, от, секретаріат Ради національної безпеки і оборони, РНБО. От, тобто, ну, власне кажучи, нічого нового, і тому, якщо ви хочете глибше розібратися із структурою апарату Віктора Януковича, то дивись на апарат, значить, Леоніда Кучми. Ось такі от були підходи, і кадри повернулися ті самі, що були при Кучмі, власне кажучи, і нового нічого так, ну, з точки зору системи управління апаратом, особливих новин таких, от, власне кажучи, і не відбувалося, шановні друзі. От, ну, треба віддати належне, значить, що стало більше порядку в управлінській вертикалі, тому що за часів Ющенка були такі випадки, що прем'єр-міністр викликає, Юлія Тимошенко тоді була, а із секретаріату президента забороняє головам обласних державних адміністрацій їхати на нараду в Кабмін. Ну, такого не повинно бути, безумовно, і при Януковичі такого вже не було. От, але, безумовно, що адміністрація президента висувається на перший план, і всі оці управління, які є, які були тоді в апараті президента, то вони працювали відповідно з Кабміном, працювали з МЗС і так далі. От, я забув ще назвати управління міжнародної політики. Воно при всіх президентах було. От, і туди брали кадри з МЗС. Тобто кадрових дипломатів брали, вони тут працювали в адміністрації президента, потім йшли на підвищення, скажімо, переходили на посаду там, заступника міністра, там, послом в якусь країну їхали і так далі. Тому така циркуляція була. От, як в Китаї, скажімо, там відбувається циркуляція між МЗС і міжнародним відділом ЦК, який має статус, по суті, ну, партійного такого міністерства. От, так і тут нічого нового не відбувалося. Що я можу сказати? Які громадські структури були при адміністрації Януковича? Була, значить, економічна рада при президентові України. Куратором була Акімова, вона сама фаховий економіст, має вчений ступінь. От, і, відповідно, там вирішувалися економічні проблеми, розглядалися, і потім давалися доручення уряду, і, відповідно, там якісь закони голосувалися у Верховній Раді. От, за прикладом економічної ради, другою була створена гуманітарна рада при президентові України. Секретарем гуманітарної ради стала значить, заступниця глави адміністрації з гуманітарної та комунікаційної політики Ганна Герман. І гуманітарна рада розглядала питання освіти, культури, науки, релігії і так далі. От, я працював у цій гуманітарній раді на громадських засадах, мене туди запросили, я був керівником групи з розробки закону про громадське мовлення. Тоді Європейський Союз, Європа наполягали, щоб у нас був закон про громадське мовлення, і от, власне кажучи, для цього мене туди і запросили. І була така робоча група ще з освіти і науки, я теж там був заступником керівника групи. Тобто <laughs> дві такі громадські посади, за це абсолютно не платили. От, але, в принципі, ну, можна було якось озвучити якусь інформацію, скажімо, перед тим міністр освіти і науки Вакарчук, це батько Вакарчука, фактично знищив політологію і соціологію. Викинули з навчальних планів університетів політологію і соціологію. Ну, наука про політологію – це наука про політичне управління суспільством, про публічне управління, про державне управління. І Вакарчук сказав, що то нам не треба. Ну, фізик. А з іншого боку, там може і підводні якісь інші. Соціологія – наука про громадянське суспільство. Аналогічно, а для чого там громадянське суспільство? І це ще було, значить, під демократичними гаслами, значить, Вакарчука старшого. От і я на гуманітарній раді там підняв питання, я кажу: Віктор Федорович, ну негарно виходить, тому що якщо ми хочемо, щоб у нас були активні громадяни, щоб було громадянське суспільство, от я прошу вас, значить, повернути. І він тут же дав команду, і це все в прямому ефірі транслювалося українського телебачення у Т1. От, транслювалося, одразу був викликаний Табачник переляканий, от, який потім став зрадником і втік до Москви. От, ну, тоді ми повернули якраз політологію і соціологію до навчальних планів. І тут я можу сказати, що моє перебування в гуманітарній раді було позитивним от якраз з цієї точки зору, що ми повернули політологію і соціологію до університетської, так би мовити, до університетських громад, до університетських навчальних планів. А по-друге, ми все-таки зробили, значить, спочатку концепцію, а потім закон про суспільне мовлення, який потім, правда, люди Азірова там поперекручували і так далі, але в основному ну, болванка цього законопроекту пішла.
Так що не можна говорити, що все при Януковичі було погано. От. Але що було погано, що Янукович вже так, він, до речі, не відбув повністю свій перший термін, <laughs> перший і останній, от, на посаді президента. 4 роки, тому що почався другий Майдан, 13-14 рік. Почався другий Майдан, це окрема тема для розмови, я думаю, що хто захоче, то там познайомиться з тим. Але відбулася політична криза, безумовно. Янукович сховався на своїй дачі в Межигір'ї, от, і не ухвалював рішення, щоб відсторонити там Міністерство внутрішніх справ, там СБУ і так далі. От, і виник Майдан, і після чого Янукович втік до Росії і фактично втратив свої повноваження як президента. З його вини. Якби він залишився в Києві, то невідомо, якби наступні вибори президентські були, до речі. <laughs> Він мав шанси і виграти, але він не добув. От, що можна відзначити? Що безумовно, що вся кадрова політика адміністрації Віктора Януковича і урядова політика, все диктувалося Москвою. От ніколи не забуду, Янукович, тільки обраний президентом, приходить до парламенту, ну і там йде призначення міністрів. І от одразу, значить, він зачитує, що пропонується на посаду там прем'єр-міністра такого-то, пропонується на посаду там міністра закордонних справ такого-то. От. <laughs> І це все в прямому ефірі було. Я пам'ятаю, що от ще йому підносять документ, он, о, пропонується на міністра оборони Лебедєва. <laughs> От. Ну, вся агентура, московська агентура, ФСБшна, ГРУшна, тобто міністр оборони, міністр внутрішніх справ, голова СБУ, керівник Укроборонпрому, то це все були агенти Російської Федерації. І, безумовно, коли відбувся цей Майдан, от, коли уряд Януковича розсипався, партії регіонів, то ті всі люди повтікали і повтікали з папочками, повтікали з досьє, і тому на певний період, там 2-3 місяці, абсолютно головні оці от структури, силові структури були слабкі. Були слабкі, бо залишилися без керівників, які повтікали до Російської Федерації. От така от виникла проблема, і хоча регіонали всі свої оці плани на економічні, на гуманітарній раді, вони всі плани на два терміни малювали. От, але ви бачите, що президент Янукович не досидів свій термін. От, а в чому була причина другого Майдану? От, тому що він спочатку вирішив наблизитися до Європи, євроінтеграція там і так далі, а потім під командою з Москви відмовився від того. І люди вийшли на Майдан.
От, людей побили. От, молодь там побили, і активістів побили. Тоді вже, коли вже мільйон людей там з лишнім вийшов в Києві і по всіх обласних центрах практично повиходили, тоді оця влада і посипалася, власне кажучи. От, а потім ще й Майдан розстріляли. Значить, ну, зрозуміло, що по команді з Москви, тут сумнівів вже ніяких немає. Хоча, безумовно, там і спецслужби значить, інших країн, зокрема Ізраїля, вони теж попрацювали. Тобто там мутна справа. От, і ніхто її так толком і не розслідував, а прийшла помаранчева коаліція. От, значить, після того, як Янукович вже втік, от, і навіть дерева на вулиці Інститутській з пулями, от які хто звідки стріляв, щоб було видно, все поспилювали, розумієте, ліквідували речові докази. От. Ну, це вже окрема тема для розмови, але в цілому ми можемо сказати, що адміністрація президента Януковича — це була, власне кажучи, копія адміністрації президента Кучми, от в управлінському такому плані. От, і йшла закрутка гайок. От, і ще один такий момент цікавий, от, що Янукович уже десь там на третій рік свого президентства вже своїм колегам-регіоналам, значить, сказав, що треба молодь підтягувати. От, ну і до парадоксу доходило, що своєму сину, який не займав ніяких державних посад, там виділили кабінет, і він там все рішав, <laughs> всі питання вирішував. Молодшого сина він депутатом зробив і так далі. От, так що ось така от непотична практика була в адміністрації президента Януковича.